Наше місто відвідав з робочим візитом голова обласної військової адміністрації Сергій Петрович Лисак. Ми напередодні Дня міста відкрили два важливих об'єкта. Перший об'єкт – це Центр соціальної підтримки ветеранів, їх сімей та сімей загиблих захисників і захисниць України. І оба ці об'єкти вони будувались при підтримці обласної військової адміністрації, при підтримці безпосередньо голови Сергія Петровича Лисака.
В першу чергу хотів би подякувати всім нашим силам оборони за те, що ми зараз маємо змогу знаходитись тут і відкривати такий потужний достатньо ветеранський хаб. Хотілося б подякувати кожному з вас за ваше відчуття патріотизму, за те, що ви зробили вклад в нашу незалежність і кроки нашої перемоги. Андрій Леонідович, точно хотів би подякувати вам і вашій команді за те, що ви зробили такий хаб достатньо потужний в себе. Знаю точно, що у вас є плани, на яких ви не збираєтесь зупиняти щодо розвитку ветеранської політики.
Наш основний обов'язок – це зробити всі умови для того, щоб ті люди, які повертаються з фронту, вони могли як можна скоріше інтегруватися в нормальне мирне життя, тому що ми в неоплатному боргу перед кожним з вас. Я хочу подякувати до всіх нас Сергію Петровичу Лисаку за те, що в минулому році ми вперше в області відкрили центр реабілітації наших військових. Обласна військова адміністрація виділила кошти на реалізацію цього проекту.
Хлопець або дівчина прийшла з сім'єю, є дитяча кімната там, де вони можуть залишити свою дитинку, є тренажерний зал, є фітобочки, є соляна кімната, є психологи, є юристи. Задача цього центру – вирвати людину з вулиці і показати йому, що він потрібен або їй, що він не кинутий ніким.
Почув від своїх побратимів, що відкривається центр для військових і для їхніх сімей. Якраз недалеко тут живу. Я думаю, це добра справа. Хлопці повернуться, і повинна бути така структура, яка буде займатися їми. Психологи, це і десь відпочити, десь зустрітися з друзями, своїми, з побратимами.
Потрібно, тому що хлопці розуміють, що вони потрібні по поверненню, на реабілітації. Вони знають, що вони можуть сюди прийти. Ми розуміємо, ми допомагаємо та соціалізуємо їх.